Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували в Ужгороді. До пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України поклали лампадки студенти Ужгородського національного університету, члени Молодіжної ради при Закарпатській військовій адміністрації та представники місцевої влади. Також біля меморіалу повісили паперових ангелів, що символізують Небесну Сотню. Акція має назву «Ангели пам'яті». Її провели, аби вшанувати пам'ять полеглих учасників Революції Гідності.
Молодіжна рада при Закарпатській ОВА спільно із студентами Ужгородського національного університету вирішила організувати таку невеличку, проте дуже символічну акцію, яка в цей день проваджується не тільки в нашій державі, а й в інших країнах світу в пам'ять про полеглих героїв Небесної Сотні. Ці події назавжди закарбовані в серцях кожного з нас. Тоді на Майдані загинули як наші однолітки, так і інші люди, які знали, за що стоять, що вони стоять за свою свободу, гідність, за свої права, за світле європейське майбутнє. І ми не маємо права про це забувати, тому ми вирішили таким чином трохи нагадати і своїм одноліткам, своїм друзям, і іншим людям про ті події, які відбулись тоді. Ну, ангелики, вони символізують душі героїв, полеглих тоді на Майдані.
Прийшло 7 студентів нашого факультету, а також 5 представників Молодіжної ради при ОДА. Ми разом з ними відзначаємо всесвітню акцію «Ангели пам'яті», приурочену до 10-ї річниці розстрілу Небесної Сотні. Символічно були підготовлені і вирізані ангели, які ми вивісили біля пам'ятного знаку, в знак вшанування тих людей, тих навіть студентів, представників студентства, які показали нам приклад, як треба боронити, як треба відстоювати і захищати інтереси нашої держави і висловлювати свою думку, свою позицію як свідомих громадян.
Ми розуміємо, що пам'ять, яка є в наших душах, вона дуже важлива, тому що це люди, які віддали своє життя заради нашої свободи, гідності та незламності. Ми завжди кажемо, що наша молодь, яка є і зараз, вона є гідна, вільна, сильна та незламна. І такою акцією ми розуміємо, що це найменше, що ми можемо зробити, це вшанувати пам'ять тих, хто полег в ті будні.
Нагадаю, 18 лютого 2014 року силовики почали стріляти в учасників Революції Гідності. Того дня, за даними Інституту національної пам'яті, загинули 23 людини і понад півтисячі були травмовані. За наступні дні протистояннях у центрі Києва загинули ще 84 людини. Цих 107 людей назвали Героями Небесної Сотні. Найстаршому із них було 82 роки, наймолодшому – 17. Їхню пам'ять вшановують 20 лютого.